Ну от, можна, як ви бачите, розблокіратори працюють. При заведеному двигуні піввісі крутилися, то вже ось ці ручки працюють, вже провірено. О, як ви бачите, я обіцяв вам зробити огляд маленький. Ну, оце, ну, всі ви знаєте, це ручка екстреного вимикання двигуна. Чим мені сподобалося? Сьогодні я вже раз запустив його, але мене спасло те, що знову спасла ручка. Я не подивився. У мене на ходозменшувачі були включені повишені передачі, і я включив оця, це виходить, перша передача сюди включається, а сама верхня сюди. Включив третю повишену, він мене як вискочив з рук, ну це стояв трошки боком і прямо в цей його, в стілаж. Заготовки на стілаж попався. Так мені повезло, що коли він мене вискочив з рук, ну і от бачите, ось отак воно вмикається. О. О. Коли ви руками коли як пустив, він мене сразу заглох і нічого не погнуло, не поламало. Трошки я був перелякався. Ну, як ви бачите, оце все зроблено. Що я ще можу показати? Дивіться. Положення керма. Ось так я вам зараз покажу, як це все робиться. Маємо таке положення керма. О, оце максимальне вверх. І ми можемо ставити це положення. Ну, практично любе. Геть до самого низу. О, тут і О, і тут саме нижнє. Все. Тобто елементарно не треба нічого крутити, все. Крім того, якщо ви подивитеся, ми можемо зробити, тільки треба акуратно, щоб тросики ніде ні за що не зачепилися. І в нас є можливість. О! О. Тобто при навісці, якщо буде навіска, може працювати в будь-яку сторону. Як ви бачите, ну тут з часом має зробитися, щоб ці всі розвороти йшли від керма. О, але я не встигаю і так добре, що встиг це все зробити. Ну, важкий мотоблок. Бензинова дев'ятка, звір. Її неможливо спинити. Ну, от я можу прикладу показати, як це все робиться. Ну і бачите, ось якщо я тільки пускаю ручку, воно одразу вимикається. Ну, ще я трошки не призвичаївся. Коробка нова, рік коробці, тяжко ще жорстко включаються, ще треба трошки підрегулювати. Ну, як ви бачите, оце була перва понижена вперед і перва понижена назад. О, як ви бачите, кермо можна розвертати в будь-яку сторону, при бажанні працювати можна як завгодно. Особливо зручно це буде працювати, якщо попід забори розвернув, можна виїхати тронутися. Ну, кому сподобалося, ставте лайки, запитуйте.
Підписуйтесь. О, є якісь запитання, задавайте. Ну, ось як ви бачите, оце у нас ручки, оці тросики йдуть ось сюди. Ну, їх ще треба розвести, ось ще стартер. Акумулятор заводиться з півоберта. Працюєте як треба, стоїть впевнено на двох ножках, все добре. І десь ось скоро будемо проводити випробування. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!